У Слов'янську зменшується кількість звернень до піротехніків. На сьогоднішній день для роботи необхідно дві піротехнічні бригади. Втім, лише за минулий тиждень виявлено 351 вибухонебезпечну одиницю. Спочатку проведення роботи виявлено 14 165 сто боєприпасів. єдині Оставили ми дві групи, придані нам. Це київське подрозілення піротехніків і Харків. наразі Держслужба пожежнагляду створює північну групу піротехніків, яка почне працювати січня місяця 2015 року. Організовується на базі Славянська буде северна група піротехнічна група. Тобто, з января ми почнемо вже працювати своїми силами, Ну а прийдені сили все одно будуть у нас розположені. Потреба у роботі піротехніків висока як ніколи, незалежно від загальної тенденції до спаду. Тому особливо гостро відчувається потреба у паливно-мастильних матеріалах. Збирати доводиться по місту і району самим. Є піротехнічні групи, стоять ханісмаря на то, що є у нас заявки вже на сьогодні. Порядка чотирьох штук. Їх тільки на сьогодні зарегістрівано. Виїхати ми не можемо. На вчорашній день ми зіскали можливість по весе проїздили, пособирали. За вчорашній день зібрано 52 дві единиці боєприпаси у такій ситуації міське керівництво в особі секретаря міськради Олега Зонтова звертається по допомогу до слов'янських підприємців та усіх небайдужих. Всі Ні бізразлічне то желають оказати допомогу, це наші підприємці, можливо, навіть там е, там піддесят. литров 20 литров это будет там талонами там или это попрошу МЧСникам. Да. то что касается этот гсм если мы выезжаем в другие города то есть это за счет громады других городов то есть, то есть это как ни, раз наши ни в коем случае славянск славянское гсм не тратится на выезда в другие места